Всім вітання! Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні ми поговоримо про матчі українських команд у Єврокубках. Саме про Динамо та про Полісся. Динамо. Як мене порадувало київське Динамо, ви навіть не уявляєте. Я дуже задоволений був грою київського клубу. Все те, що я хотів побачити, я побачив. Прекрасна гра, прекрасний результат. Тому давайте не будемо зволікати, а швиденько про ньому пройдемося, обговоримо всі деталі, що до чого, як Динамо хлопнуло Партизан. Смачного вам та гарного перегляду. Перше, з чого б хотілося почати, це з заяви київського «Динамо». Перед матчем київський клуб оголосив, що вони відміняють всі офіційні заходи, які можуть бути пов'язані з Партизаном. Коротше кажучи, це там привітання команди, УЄФА організовує там спільні вечері, клуби там обмінюються подарунками, Динамо все це скасувало і, як на мене, зробило це правильно. Також не можу не відзначити той фактор, що Динамо не потиснуло руки своїм суперникам. Гравці Партизана хотіли привітатися з київлянами, але київляни в відповідь відбивали тільки кулак. Такою поведінкою наших хлопців був незадоволений керівництво Партизана. Вони там щось висловлювали, їм так не нравиться, це не спортивна поведінка. Нюні. Нефіг їздить на болото. Я вважаю, що Динамо зробило все правильно, не варто тиснути руки тим, хто дружить з терористами. Видно був настрій киян на цей матч, вони були зосереджені, вони були по-хорошому злі всередині. Я просто не бачив ніяких коментарів, не бачив якихось таких висловлювань футболістів Динамо, що вони там зроблять Партизанам те-те-те. Вони якось в собі це все заклали і виклали все це на полі. Вони просто знищили сербський клуб. Перших хвилин 30 Партизан був на полі. А так, загалом, Динамо повністю домінувало. Як на мене, Динамо зіграли в свій найкращий футбол. Динамо було дуже сильно налаштовано на цей матч, тому що це було вже не про футбол. Тут було вже трішки більше, ніж про футбол, як говорив Вацко. Ту гру, яку показало Динамо, я процитую свого знайомого, це був кайф для моїх оченят. Перейдімо до подій у матчі. Матч розпочався з шаленими атаками київського «Динамо». Були моменти, могли забивати вже й на перших хвилинах, але не виходило забити. Але те, що були моменти, і те, що «Динамо» агресивно атакувало, це було просто чудово. Першим забили, на жаль, серби. Помилився Олександр Караваєв в штрафному майданчику, зачепив він Калюлю. Арбітр передивився ВАР і призначив пенальті. Салданья спокійно обіграв Георгія Бущана такою а-ля паненкою пробив нашого українського голкіпера. 0-1, але я якось не відчував того, що Динамо якось засмутилося. Я розумів, що вони зараз будуть бігти вперед. Цей гол, напевно, ще більше їх розлютив. Можливо, навіть краще, що Партизан забив перший, тому що Динамо потім просто понеслося. Динамо атакувало, Динамо било і все ж таки домоглося свого. Чергова атака киян призвела до взяття воріт. Чудова передача від Кабаєва на Шапаренка, і Шапаренко в один дотик пробиває голкіпера сербського клубу. 1-1, і просто подивіться на святкування Шапаренка. Він злий, і потім він пробігає і показує такий жест до лави запасних Партизана. Тому що вони клоуни, вони клоуни. Хочеться, звичайно, сказати жорсткіше, хто вони, але я думаю, ви і так розумієте, хто ці серби і хто ця команда. Що саме цікаве, Динамо не зупинилося і буквально через 2 хвилини забиває знову. Чудовий підбір Володимира Бражка неподалік штрафного майданчика сербського клубу. Удар з льоту, м'яч відбивається від газону і влітає в стійку, і від стійки вже залітає у ворота. 2-1, Динамо знову ж таки виходить вперед. Тут також хочеться відзначити святкування Володимира. Володимир підбіг до трибуни, і в нього нещодавно з'явилось нове татуювання, герб України, і він просто задер і показав, хто тут батько, можна сказати. Тому ми дали такого дуже хорошого ляпаса Партизану, два швидких гола, які, напевно, знаєте, як на мене, заспокоїли гру, і Динамо вже грало своє задоволення. Ну і після цього голу я думав, що Динамо не зупиниться, так воно і сталося. Динамо знову побігло вперед, і тут Караваєв, який підключився до атаки, пробиває рикошет і м'яч залітає у ворота. 3-1. За 5 хвилин Динамо забиває 3 м'ячі і просто перевертає цю гру. Тому що вони програвали 0-1, здається, недавно, а тут вже 3-1 виграє. За такого рахунку йдемо на перерву. Добре, напевно, що ми пішли на перерву, тому що потрібно було ці емоції трішки утихомирити. І вже на другий тайм вийти і розмочити знову цих сербів. Тож другий тайм починається знову з атак киян. Кабаєв просто протягнув м'яч, пробив просто неймовірно. Ну, взагалі тут без шансів. Я як в фіфі такі м'ячі забивав, чесно кажучи. Тому Кабаєву просто респект. Він під керівництвом Олександра Шовковського ну просто розцвів. До речі, що забув сказати, що по перерві Олександр Шовковський замінив двох гравців, замінив Караваєва на Малиша і замінив Буяльського на Піхальонка. Піхальонок дебютував у Лізі Чемпіонів за Динамо, і молодий Малиш також дебютував за киян у Лізі Чемпіонів. А після цього голу Динамо, як на мене, трішки підсіло. Вже не так вони агресивно атакували, вже таки більш контролювали м'яч.
Але Партизан, як ми бачимо, не зупинявся і все ж таки домігся свого. Якось вони ще один м'яч заштовхали у ворота киян. 4-2, Партизан зменшує відставання, і це, ну, чесно, було неприємно. Мені хотілося, щоб Динамо дотиснуло, добило, забило як можна більше, щоб в домашній грі вже просто їх, їдучи туди в Сербію, щоб вже там не було шансів у Партизана відігратися. Після голу Партизана Динамо сказало, що треба, ну, добити цих сербів, понеслося вперед, і тут уже наприкінці матчу чудовий штрафний зробив Володимир Бражко на собі, далеко, до речі, від воріт, але ми знаємо, які удари у Володимира, він сам взяв право на пробиття цього штрафного. Пробиває, дуже чудовий удар йому видається, голкіпер відбиває перед собою, на підбиранні грає Назарій Волошин, прострілює в штрафний майданчик, і там Денис Попов переправляє між ніг захиснику сербської команди м'яч у ворота. 5-2. Я дивився цей матч, і коли Динамо забиває, у мене просто тотальна радість. Я розумію, що ми перемагаємо, і в мене немає якоїсь такої стриманої радості. Я просто кайфую, я просто радію, як там другий гол забила Україна Словаччині. У мене просто неймовірна радість за того, що ми просто принижуємо цих сербів. На цьому Динамо не зупинилося і забило шостий м'яч. Шостий м'яч, я не знаю, це, напевно, найкращі часи Барселони, це Ман-Сіті, це Баварія, я не знаю. Оці всі команди, це все було от київське Динамо. Просто ця атака, так як вони розіграли, оці п'ятки, це просто в голові не вкладається, що Динамо може так грати. Просто чудова комбінація від киян, око милується від такого голу. Піхальонок так легенько покотив і забивав шостий м'яч, дебютний м'яч за Динамо, і дебютний м'яч в Лізі Чемпіонів за Динамо. Тому вітаю Олександра Піхальонка з дебютним м'ячем, вітаю Динамо з перемогою, вітаю Олександра Шовковського, чудовий дебют йому вдався в Лізі Чемпіонів. І вітаю взагалі Україну з цією перемогою. Мені дуже приємно, що Динамо подарувало такі емоції українцям. Я розумію, що не тільки цивільні наші люди дивилися, а й військові, які на фронті. І, знаєте, оця перемога, типу, над сербами, які їздили туди в Росію, і Динамо тут виграло цих сербів, воно якось піднімає цей бойовий дух, оцю радість придає, якось приємніше стає на душі, коли ви знаєте, що там, коли побачили, як знищили цих сербів, друзів росіян, це просто дуже-дуже класно. Щоб ми могли спокійно жити над мирним небом, потрібно підтримувати наших військових, допомагати їм цьому. Збір на FPV від Стерненка є в описі посилання, і десь тут буде QR-код, також можете відсканувати. А ми рухаємось до наступної команди, яка представляла нас в Єврокубках. Дніпро-1 вже отримала технічну поразку від Академії Пушкаша 0-3.
А Полісся? Як зіграло Полісся? Давайте обговоримо. А ось Житомирське Полісся готувалося до дебюту у Єврокубках у Любляні. Суперником українського клубу стала місцева Олімпія. Хочеться виокремити стиль житомирського клубу, як вони діставалися на цей матч. Вони були всі в таких смокінгах, все чудово, з емблемою Полісся. Вони вирушили от на єврокубковий матч. Відразу видно рівень, до якого рухається Полісся, і амбіції їхнього президента Геннадія Буткевича. Тому за смокінги, за стиль Полісся, вау, класно. Але щодо гри, тут є питання. Перше, що хочеться сказати, газон був взагалі не в найкращому стані. Відлітали просто шматки газону, отак. Таке відчуття, що там корів пасли на тому газоні, і так вони над'їдали травичку і потім вже загнали туди футболістів. Просто, як я не знаю, як якомусь селові грали. Не зовсім якісне поле. В принципі, як і в минулому відео я пригадував, з ким Олімпія грала у групі Лізі конференцій, з кимось грала, не пам'ятаю з ким. Я тоді також виділяв, що в Олімпії не найкращий газон був, і як ми бачимо, пройшов час, нічого не змінилося. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. В принципі, як на мене, була рівна гра. Полісся, більше контролювала гру, не так багато ударів було, але все-таки більш трішки гострішим була Олімпія, як на мене. Не зовсім мені сподобалося суддівство, були якісь такі рішення не зовсім зрозумілі, там, як на мене, були порушення правил на деяких гравців нашої команди, але головний арбітр не давав свисток. Не знаю, як про це говорити, всі помиляємося, але маємо те, що маємо. До речі, не одному мені не сподобався арбітраж. Імад Ашур також доволі емоційно апелював до головного арбітра, там, можливо, було і призначення пенальті, коли була гра рукою в першому таймі після прострілу Назаренка. Там також ледь не вся лава запасних зірвалася Полісся, апелюючи, що там пенальті. Арбітр на це навіть не звернув уваги. Наскільки я розумію, то ВАР не було на цьому матчі. Другий тайм почався для нас не дуже добре. Звичайно, Олімпія взяла м'яч під контроль, почала ще більше нагнітати. У нас на початку другого тайму був один момент, коли Назаренко пробив, непоганий такий удар у ствір воріт був. Але потім Олімпія все ж таки дотиснула нас, і Рауль Флоруц розібрався чудово в дальній кут, без шансів для Волинця, забиває м'яч у ворота Житомирського Полісся. Але якось така розбалансованість була. Розрив між лінією захисту і півзахистом був, і цим скористалася Олімпія, і, в принципі, заслужено забили цей м'яч. Хочеться виділити деяких футболістів у житомирської команди, гра яких мені сподобалась. Це доволі важко зробити, але все ж.
Мені сподобався Талас в центрі поля. Він непогано грав на підбираннях, як на мене, і розганяв атаки. Талас мені сподобався тим, що в нього була така холодна голова і легкі ноги. Ось так я можу охарактеризувати його гру в цьому матчі. Він і роздавав, і моменти створював, але, от, як то кажуть, один в полі не воїн. І мені сподобалась гра Назаренка. Дуже активний був на лівому фланзі, але проти нього там дуже хороший захисник був, тому створити щось для Олександра було доволі складно. Але моменти в нього були. Щодо Таласа, ще хочу сказати, що припустився він помилки у другому голі, там є доля його, не добіг він у відпрацюванні, коли вже Олімпія наприкінці матчу йшла в контратаку. Чоботенко там також не допрацював, як на мене, він провів провальний матч. Ну і Олімпія спокійно вибігла в контратаку і забила другий м'яч, який, ну, значно ускладнив вихід Полісся в наступну стадію Єврокубків. Якщо б 1-0, то ще можна було б там про щось мріяти, щось вагатися, що там можна якось зіграти. Но 2-0 це вже буде доволі складно відіграти. Тим більше таким незіграним складом. Все-таки того, чого я боявся, справдилося. Житомирський клуб зараз максимально незіграний. Я бачу помилки на рівному місці, неточні передачі. Гравець забігав в одну сторону, інший гравець віддає м'яч в іншу сторону. Є таке непорозуміння між гравцями, і це все незіграність. Незіграність, тому що прийшло дуже багато нових гравців. Той самий Брістріч, він сьогодні вийшов замість Будківського, він абсолютно нічого не показав. Абсолютно. Він єдине, що, може, там разів два зачепився за м'яч, якусь робив скидку, але в нього нічого не вийшло. Типу, на цю скидку ніхто не відгукнувся. Незіграність у житомирян прям видно неозброєним оком. Команда сира, команда, в якої є потенціал, але команда сировата, як на мене. Якщо б Полісся б зіграло другий тайм так само, як перший, в мене питань би не було. Но другий тайм команда провалила повністю. Також в кінці матчу вже помічалося, що команди виснажилися. Полісся не зовсім ще готова до сезону, як на мене. Не зовсім вдалий матч вони провели. Але давайте так, шанси є, але вони зараз не надто високі. Можна пройти Олімпію з Любляни, але у Глівіце, де буде Полісся приймати вже через тиждень Люблінський клуб, там потрібно вже стрибнути вище голови. Там потрібно вже щось таке вигадати Імаду Ашуру, щоб пройти далі, що я не знаю. Хочеться також від вас зворотній зв'язок. Напишіть ваші емоції від гри Полісся. Буду вдячний за ваш фідбек. Тому все можливо, це футбол, і тут можливі дива, тому не будемо засмучуватися. Полісся ще може пройти. Динамо хороші шанси пройти в наступну стадію. Не хочеться втрачати команду у Єврокубках ще одну. Більше Дніпро 1 так злилося Ось. Тому будемо сподіватися на найкраще. Якщо ви вірите у прохід в наступну стадію житомирян, якщо ви будете вболівати за Полісся наступного тижня, в коментарях відправте зелене сердечко. Просто зелене сердечко. Я буду бачити, скільки вболівальників житомирян мене дивиться. Ось такий видався єврокубковий тиждень. Вдячний вам за перегляд цього відео. Якщо вам це сподобалось або щось не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарях. Попрошу вас підписатися на канал, для мене це дуже важливо. Поставити вподобайку і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Наразі в мене все, тому руками мийте мило, любіть маму і дивіться український футбол. І вболівайте за українських команд в Єврокубках. Це дуже важливо. Все, до зустрічі, побачимось.